Понеділок, дванадцяте серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на цей час. Вітаю! У Хмельницькому провели в останню путь героя Сергія Катрука. Чоловік родом із села Квітневе Шепетівського району. У дві тисячі двадцять другому році вступив до лав аеромобільного батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Був командиром гранатометного відділення. Півтора роки ніс службу поблизу Мар'їнки Донецької області. Згодом перекваліфікувався на пілота еф пі ві-дрона. Останнім часом перебував на торецькому напрямку. восьмого серпня серце Сергій Катрук помер від отриманих поранень. Йому навіки тридцять п'ять. Поховали героя на Алеї Слави.
В кінці двадцять другого року, десь восени, сформувався аеромобільний батальйон на базі дев'яносто п'ятої бригади. І перший призов хлопців, які прийшли, це і там же був в ролі Сергій. Пройшли базову підготовку і в подальшому при відборі фаха Сергія було визначено гранатометне відділення, і в подальшому на навчанні він показав гарні результати і там ж і залишився. Був старший двох розрахунків, гарно навчався, гарно проявляв себе в тилу. Нам ще так доля дала час, ми трошки проводили стабілізаційні дії біля кордонів Житомирської області, Волинської області, і вже в кінці двадцять другого року поїхали на схід, а саме під Мар'їнку, де виконували завдання, оборонні завдання по утриманню нашої території. Людина реально така, як, знаєте, професіонал. Ми півтора року майже простояли під Мар'їнкою, гарні результати показували по обороні. На нашу, на наш підрозділ давали багато що рубежу оборони, що позицій, і з усім справлялися. Так як він був програмістом по цивільній спеціальності, то вибрав себе як пілота еф пі ві. От, він пройшов теоретичну частину, практичну на курсах київських. І в подальшому він вже був не в моєму підрозділі, бо там вже формувалися окремі взвода ударних пілотних систем. І він вже там виконував завдання, і крайнє завдання, яке він виконував, це на торецькому напрямку. Я знав, що коли він звертається, даєш йому якісь відповіді, десь допомагаєш, туди лишній раз не треба лізти. Коли ставиш задачу, її не треба перевіряти, бо вона буде виконана. Ну, дійсно, дійсно мені, звісно, дуже приємно було працювати з цією людиною. І, ну, на жаль, бачите, доля забирає найкращих.
Дрон «Камікадзе» від колективу нашої телерадіокомпанії невдовзі знищуватиме ворогів на фронті. Його зібрали інженери благодійного фонду «Волонтери Поділля». Це один з більш як півтори тисячі дронів народної ініціативи, яку оголосили у травні дві тисячі двадцять третього. За цей час військові підірвали такою зброєю і танк за мільйон доларів, і вантажівку з ворогами, і знищили сотні окупантів. Мої колеги з дітьми залишили на дроні написи.
Слава Україні і перемога вже близько. Спасає одне життя військовому там. Я ніколи так близько не бачила, тільки сьогодні. Ну, перший раз. Несе він три кілограми вибухівки.
За внесок у перемогу України над російським окупантом. Дякую вам і дякую всьому колективу. З травня минулого року ми оголосили такий великий масштабний збір на тисячу еф пі ві-дронів. Вже передали більше півтори тисячі еф пі ві для наших військовослужбовців. І сьогодні мав за честь звітувати перед колективом муніципальної телерадіокомпанії «Місто». Сьогодні презентував десятидюймовий еф пі ві-дрон, хороший, потужний, з якісною камерою, а також два акумулятора до нього. Вартість десятидюймового еф пі ві-дрона коштує тринадцять тисяч п'ятсот. Це хороша ціна, низька, якщо ми можемо подивитися якісь аналоги на сайтах, то близько п'ятнадцяти, сімнадцяти, двадцяти тисяч гривень. Дрони, які з системою скидів, які багаторазові, потребують кілька акумуляторів для швидкої заміни, оскільки дрон вилетів, знищив ціль, повернувся, акумулятор від'єднується, чіпляється новий і знов полетів, для того, щоб зациклувати роботу наших операторів еф пі ві-дронів і максимально нанести шкоду ворогу.
Спортивний фестиваль «Воля Фест» минулими вихідними відбувся у Хмельницькому. До участі долучилися три сотні людей. На території лісу в мікрорайоні Озерна на них чекали змагання зі скандинавської ходьби, забіг з перешкодами у п'ять та десять кілометрів, новачки долали шлях у два кілометри без перешкод. Підготували й дитячі перегони з дистанціями у сто та п'ятсот метрів. Цьогоріч фестиваль присвятили пам'яті полеглого захисника Сергія Пилявця. Він був переможцем минулорічних змагань на дистанції з перешкодами серед військовослужбовців.
Вже третій рік поспіль ми проводимо Воля Фест. І дуже круто, що так багато людей долучаються до цього заходу. Мета цього заходу, ну, на сьогодні це збір коштів для наших Збройних сил України, допомога їм і розвиток спорту в місті Хмельницький.
Ми раді, що за нього будуть пам'ятати і пам'ятають тут. Хотілося б, звичайно, щоб він цього року просто приймав живу участь в цьому в забігові. Сьогодні в забігові приймає участь і наш зять, і внук, племінник, тобто Сергія. Ну, нам його, звичайно, не вистачає. Весь час я думаю, що, напевно, він десь на завданні, він позвонить, приїде.
Для мене перший раз, спробую себе на дистанції п'ять кілометрів. Ось, а там побачимо, що буде. Участь в змаганнях не приймав. Займаюся зараз бігом, поставив собі ціль триста шістдесят п'ять днів бігати день в день без перестанку. Поки що вдається, там десь майже сто п'ятдесятий день. Я бачу тут стільки спортсменів професійних, що я не знаю, наскільки там вдасться хоча б в двадцятку попасти там, чи тридцятку. Дуже потужні люди, дуже мотивовані, дуже налаштовані і дуже заряджені на результат, скажімо так.
Автопробіг із понад півсотні автівок відбувся у Хмельницькому. Акцію організували на підтримку військовополонених та зниклих безвісти захисників. З українськими прапорами та плакатами учасники проїхали колоною проспектом Миру, вулицями Бандери та Кам'янецькою до Майдану Незалежності. Влаштували автопробіг, аби привернути увагу громадськості та влади до військовополонених і безвісти зниклих, сприяти обміну та пошуку героїв.
Останнє спілкування у мене було з чоловіком за день до виходу з Азовсталі. Він зателефонував мені, сказав не хвилюватись, не чекати його три-чотири місяці точно, тому що спочатку будуть міняти важкопоранених і жінок, а лише тоді решту. Крайній раз інформацію про свого чоловіка я мала ще станом на вересень двадцять другого року. Тоді був обміняний його командир, і він повідомив мені про те, що мій чоловік надзвичайно худий, але морально тримається.
У місті Хмельницькому вперше саме в такому форматі відбувається автопробіг на підтримку наших військовополонених і на підтримку тих, хто безвісті зниклий. І загалом було заявлено п'ятдесят один автомобіль. Це була ініціатива наших родин безвісті зниклих і родин військовополонених. Нам важливо, щоб суспільство пам'ятало, і не тільки суспільство пам'ятало, а ті, хто обіцяв повернути наших військовополонених, щоб вони виконували ці обіцянки.
Арт-терапевтичну виставу для військових та ветеранів готуються показати на сцені Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Авторка п'єси – драматургиня Марина Бортник-Гулевата. В основу тексту лягли реальні історії про війну, якими поділилися захисники та їхні рідні під час спілкування з психологами. Перша репетиція майбутньої вистави відбулася у форматі відкритого читання п'єси. На неї запросили тих, хто ділився спогадами. Реалізують проєкт завдяки гранту від Українського культурного фонду.
Коли читала один із перших варіантів, мені здалося, була така ціла депресія, що не вдалося взагалі нічого, що я поставила собі занадто важкі цілі, що це нереально досягнути, говорити про війну, не говорячи про війну, підіймати настрій, коли теми досить важкі, ну це гіперскладно. І лише от сьогодні, коли ми почули, коли я поспілкувалася з нашими військовими, які були консультантами, я зрозуміла, що, ну, можливо, там не на сто відсотків, але відсотків на дев'яносто все ж таки ми досягли поставлених своїх цілей.
Вистава створюється на складну тему, яка в яким і в запропонованих обставинах, в яких ми зараз живемо. Але є розуміння, наскільки це важливо. Жодного разу не було так, щоб ми шукали ці історії, щоб ми самі створювали п'єсу, думали, як це могло відбуватися, а потім втілювали. Зазвичай класичний театральний процес, це навіть якщо сучасна драматургія, вона вже існує, вона вже дописана, вона вже готова. І ти приступаєш до втілення, в тебе є купа часу на реалізацію задуму. Майже за тиждень ми пролетіли просто той процес, який іноді в творчих, в театральних колах відбувається декілька місяців.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!